Декілька років поспіль без гарячої води та іноді без холодної. У таких умовах існували мешканці багатоповерхівки на вулиці Янгеля.
Причина – жахливий стан системи водопостачання. Численні звернення без результату. Гроші на капітальний ремонт виділили завдяки допомозі та активності депутата обласної ради Ігоря Циркіна.
Роботи мають розпочати вже днями. Поспілкуватися з мешканцями Ігор Циркін приїхав особисто.
Вулиця Янгеля, будинок двадцять один, шістнадцятиповерхівка, якій вже більше сорока років. Труби тут не міняли жодного разу. Система водопостачання на ладан дихає, а мешканці роками сидять без гарячої води, а іноді навіть і без холодної.
сорок лет не менялись трубы, ни холодной воды, ни горячей воды. Вот мы уже больше, наверное, пятнадцати лет сидим без горячей воды. Но вот пришел момент, когда мы можем остаться без холодной воды. То есть трубы прогнили дальше некуда.
Мешканці бідкалися у різні інстанції. Нарешті їх почули. Завдяки підтримці депутата обласної ради Ігоря Циркіна гроші на ремонт системи водопостачання виділили – вісімдесят тисяч гривень. На них мають замінити близько шістдесяти метрів трубопроводу. Днями вже розпочнуть роботи.
Обследовали, сделали проект, откачали воду из подвала, там немножко осталось. Завтра будут завозить сюда материалы и начинать работы. Работы будут выполнять по замене в первую очередь холодной воды. Металлические трубы будут менять на пластиковую трубу.
Проконтролювати ситуацію та поспілкуватися з мешканцями депутат обласної ради Ігор Циркін приїхав особисто.
Своей задачей я вижу не только вопрос выделения средств, но также очень важно проконтролировать, в какие сроки эти средства расходуются и как быстро это все делается. И немаловажный вопрос, насколько качественно выполняются работы.
Справу зрушено з мертвої точки. Відновлену систему водопостачання мешканці Янгеля двадцять один матимуть уже за три-чотири тижні. Перебої з водою залишаться у минулому. Люди задоволені.
Хорошо, что он к нам вот приехал. Я довольна, он теперь наши проблемы все решит. Я считаю, что на него можно положиться.
Під час зустрічі з депутатом люди говорили і про інші комунальні негаразди.
Приехать и потом посмотреть, как это все сделали и сделали.
Крок за кроком проблеми будемо вирішувати, пообіцяв Ігор Циркін.
Доложите, как провести анализ того, что вот говорят на крыше, да. Провести анализ стояка. Если мы видим, что у нас нет возможности это сделать в этом году и в этом есть необходимость, то наша задача включить в титулы на следующий год, чтобы это было сделано.
Ірина Долгопола, Віталій Правдюк. Деталі.